Всім привіт, друзі! Я Tarikk, і сьогодні ми будемо забирати нового персонажа Мо. Він сьогодні лише вийшов в загальний доступ. До цього його можна було купити тільки за гроші, так би сказати, задонатити в ранньому доступі. Тепер вже можна його купити за кредити, забрати або купити за кристали. Е, кредити я не збирав з Бравл Паса, тому давайте його заберемо за кредити. Е, звісно, що мені не вистачить цих кредитів, що тут, але в мене ще є в запасі, тому не переживайте. Заберемо. Зараз забираємо Мо, і я вам покажу швидко гайдік на нього. Так, і ще давайте відкриємо цих вісім стардропчиків, може нам випадуть кредити з них. Так, окей, перший. Не повезло з кредитами, нічого. Другий. Кредитики. Зараз вже нарешті я прошу, щоб мені випали з стардропів кредити. Вже нарешті мені потрібні ці кредити. Так, окей. Епік, давайте кредити. А, ні. Окей, нічого, навіть якщо нам не попадають кредити стардропчиків, то я все рівно заберу Мо. У мене на мастерстві ще є на персонажах кредити. Я там також їх не збирав. Також тримав для таких от випадків. Ну і раптом, раптом, якщо мені би їх не вистачило, хоча мені їх вистачить, ще на дорозі слави у мене є кредити. Так, окей, тут нам не випали кредити. Уже, як ми бачимо, за сто шістдесят шість кристалів можна купити. Але ми позабираємо з мастерства. Так, от тут сто п'ятдесят кредитів на кольті є. Значок забираємо. Ну і з інших персонажів теж зараз позабираємо. Так, окей. На кіті є м-м, мастерство. Так, сто кредитів. Окей. Вже будемо всі нагороди лутати. І очки сили, і монети. В принципі, все потрібне. Так. Забагалось. Надіюсь, що мені дали дві тисячі монет. Да, окей. Далі з Френка заберемо також. Всі, які доступні кредити і нагороди. Нарешті у мене вже багато монет. Бо монет справді не вистачає, зараз вже двадцять тисяч. Ну, це якраз на прокачку Мо, і потім ж також вийде персонаж. Його теж треба буде прокачувати. Е, так, далі. Продовжуємо забирати. О, до речі, е, має вистачити, да, зараз? На Гейла і це, напевно, що все. Дивимося. Да, рівно, рівно вистачило, мої любі друзі. І ми забираємо цього хом'ячка. Забуваємо про хамстери комбати. Будемо тепер тапати тут хом'ячка, апати його. Так, окей. Давайте його прокачаємо одразу на одинадцяту силу і будемо тестити. Так.
Я як же ж я люблю прокачувати персонажів. Прям такий кайф, якщо зразу на одинадцяту силу прокачуєш з нуля. Nice, одинадцята сила є. Давайте купимо на нього гірси. Значить, що в нього? В нього шість тисяч вісімсот хп на одинадцятій силі, тому я на нього вирішив купити щит. Ну і також можна або damage, або плюс один гаджет. Ну, все залежить, знову ж таки, де ви будете апати. Давайте спочатку гаджет купимо. Гаджет я б радив купити ось цей, адже ульта дуже велику роль на ньому грає. Тому купуємо перший гаджет, який на п'ятдесят відсотків буде прискорювати е, накоплення ульти. Так, на рахунок пасівки я б рекомендував м- ось цю пасівку. Вона в деяких моментах на дистанції дуже важливу роль може відіграти. Тому купуємо першу пасівку на МО. Ну і перший гаджет, да. Ну і другий гір, як я вже казав, або damage, або плюс один гаджет, то я візьму damage, хай буде. Все. Все ми купили. Тепер давайте його протестуємо. Так, окей, значить, дивіться, спочатку покажу вам отут, от, так би сказати, на тренуванні. Правда, щось вона трошечки підлагується пещера, скоріш за все, тому що зараз великий наплив гравців і багато хто забирає цього персонажа. Ну, дивіться, значить, дивіться, яка механіка. Ось така от дальність у нас тички. Да, неприємно те, що провисає трошечки. Ну нічого, дальність тички видно. І ми от можемо навіть не, до, не доставати до суперника, просто кидаємо, і за рахунок пасівки буде наноситись damage, тому що відскакує два рази, і в боки теж. Тому ця пасівка саме я її тому вибрав, вона непогана. Дивіться, на рахунок ульти е, працює так, що ти можеш через будь-яку е, стіночку, так би сказати, прокрастися, бо він під землею буде їхати. Дивіться. Він під землею проїжджає і в такий, як бур стає, і може сверлити противників. Або можна зразу, зараз я покажу, знов наб'ю ульту. Е, от, є ульта, ми можемо ультанути і не сверлити, а зразу перетворитись, нажати знову ульту, і знову буде три тички. Це також дуже важливо. Така фішка прикольна. Е, типу, якщо немає патронів, ви когось ультуєте і можете зразу перетворитися на дистанції добити. Тому це, що поповняється три патрона, це дуже прикольно. Так, і ще одна дуже прикольна фішка, що damage в МО по-різному наноситься. Ви можете от з такої дистанції нанести тисячу двісті тисячу двісті. Якщо станете під таким кутом, то буде damage, зараз провисне. Да, це, напевно, із-за того, що великий наплив гравців, то так висне. Сподіваюся, бо в мене інтернет хороший. Сподіваюся, що зараз не буде так лагати. Е, о, дивіться, от під таким кутом дві тисячі чотириста, станете під кутом е, таким, вже буде тисяча двісті damage. Тобто тут під кожним кутом різний damage дається. Але прикол в тому, що дивіться, вблизь підходимо, стаємо прямо перед ним.
Зараз, зараз, зараз провисне. Як же ж мене це бісить. Е, дві тисячі чотириста. Станемо чуть-чуть правіше, підійдемо близько. І вже чотири тисячі вісімсот. Уявляєте, наскільки цей бравлер сильний? чотири тисячі вісімсот damage. Це якщо стати під кутом, ну, приблизно сорок-сорок п'ять градусів, бачите, як я став. Якщо прямо стати так же само близько до нього, то буде damage е- трошки інший, це залежно під яким кутом ви стаєте. Тобто тут такі фішки специфічні за Мо. Бачите, десь тисяча двісті дається, міліметр вперед, три тисячі шістсот, якось станете ще під кутом, чотири тисячі вісімсот. Того тут кут дуже велико, велике значення грає. Мені казали, що геометрія пригодиться, все-таки реально пригодиться, того, того потрібно її вчити. Окей, тепер йдемо, протестуємо її, цього персонажа Мо, в реальній каточці. Можемо, в принципі, в броуболі. Да, давайте в броуболі протестуємо. Окей, пішов я в каточку. Пошук гравців іде. Зараз ще одного гравця знайде. І, скоріш за все, що запустить нас з ботами. А, ні. Не знаю, зараз подивимося. Але так як великий наплив гравців, то думаю, що буде лагати. Ну нічого, головне, щоб я показав саму суть цього персонажа. Насправді він дуже і дуже сильний. Зараз побачите чому. Е, так, одразу прожму гаджет. Але так як боти тут не сильно щось покажеш. Да, ще й висне дуже. От я не достаю, я зразу телепортуюсь і його добиваю отако тичками. Але знову ж таки тут кут дуже велике значення грає. Десь буде даватись по тисяча двісті демеджа, а десь може даватися е, по чотири тисячі вісімсот. Тобто, як я вже показував в тренувальній цій пещері, кут дуже велике значення грає. Ну там теж, як, як коли зарягає ця ж гра, там як коли зарягає дамаг, так і буде. Якщо десь під кутом, то може давати більше демеджа, десь менше. Тому це таке. Ну, думаю, саму суть ви зрозуміли. Старатися... Зазвичай, якщо впритик прям, щоб чотири тисячі вісімсот або три тисячі шістсот дати демеджа, то треба ставати прям під кутом. А якщо ставати пряміше впритик, то буде менше демеджа, а на відстані це, ну, трошечки не так працює. Коротше, я ще сам не прям ідеально розібрався, але як я зрозумів, то так. Давайте ще одну каточку зіграємо. В принципі, може зараз буде чуть-чуть менше лагати, ти вже, ти вже краще буде. І ще дуже важливо тут розібратись з механікою, бо коли ти ультуєш, то ти маєш подумати, особливо в броуболі, чи тобі краще забити з ульти, чи перетворитись там, чи ти краще, коли в когось ультуєш, чи ти буром його просверлиш, чи ти краще перетворишся і його тичками доб'єш. Да, жаль, що висне дуже, навіть не можу нормально ходити. Ну і гаджет теж дуже прикольний, М-м, те, що ульту дає.
Набиває швидше. Окей, давайте зараз попробую я не перетворюватися, а в бурі влетіти в суперників і посверлити. Дивіться, коли влітаю, то вже damage даю. І якщо я перетворюся, то в мене просто знову будуть три тички. Тому прикольна фішка, що ти отако от ідеш. Зараз я, мені ульту треба. М, зараз покажу. Як, як же ж висне? Зараз я відроджуся і вам покажу. Е, ідеш, просто зливаєш всі три тички. Суперника, допустим, залишається low H P, але ти вже ніяк не можеш ні його догнати, ні тобі не вистачає тичок. Ти береш, наприклад, я не попадаю всі тички, все не попадаю, залишається в суперника low H P, ти в нього ультуєш і перетворюєшся, щоб знову добити. Того можеш не сверлити в бурі, а просто добити. Так, а ну зараз до Бель близь підійду. Не знаю, от бачите, це по-різному рягає damage. Інколи тисяча двісті, інколи три тисячі шістсот, того вже як повезе. Але думаю, що якщо пограти на цьому персонажі досить довго, то можна розібратися і нормально так навчитись на ньому грати. Тому, о, до речі, андердога дали. Цікаво. А, там у них пост... А, у нас Лілі на п'ятсот сімдесят кубків, ясно. Ну окей. Думаю, що я вам показав механіку і суть, як грати за цього персонажа. Просто навіть розказав, як бачите, то, що висне, це, на жаль, дуже і дуже заважає. Саму суть, думаю, ви зрозуміли. Я ще сам на ньому не дуже прям вмію грати. І я хоча б трошки розумію механіку, там, е, що за чим, як робити. Буду старатись теж на ньому тренуватися, краще грати. В дуелях можна буде його попробувати також поапати, або інших персонажів за рахунок, за рахунок нього, бо він справді дуже сильний. Окей, на цьому буду закінчувати відео. Якщо якісь питання, ви можете переходити в мій телеграм-канал, там я пишу багато чого цікавого. І також там зараз проводиться, так би сказати, голосування на рахунок моєї нової аватарочки осінньої, тому можете переходити там, голосувати, яка вам більше подобається. І якщо якісь питання, можете в коментарях під відео писати. Я кожен коментар читаю, лайкаю, відповідаю, якщо якесь питання, на яке я не відповів в самому відео. Що ж, окей, тоді всім пока.